Коли народився один хлопчик в одній сім'ї, і там батьки все життя вели дуже страшне життя, і вони його били, знущалися. І він, коли виростав в такій атмосфері, і він казав: "Я побудую свою сім'ю, і моя сім'я не буде така, як там, де я виріс, тому що я виріс в аду". Батько постійно бив маму, постійно пияцтво, постійно не було ніякої вдома ні хліба, нічого. Він виріс в такій сім'ї, і коли він создав свою сім'ю, по прошествії короткого часу він почав так само, як його батьки. Він цього не хотів, він це понімав, що це неправильно, але він робив так само своєю дружиною, своєю дочкою, як в нього батьків було. І ви знаєте, перед новорічними святами люди там ложать подарунки під ялинки, і ця дружина цього чоловіка, вона за останні там копійки, які в них були на хліб, пішла і купила бумагу на подарунки. Якісь там ящики десь назбирала, і щось зробила своїми руками, щоб зробити подарунки для чоловіка, для дитини. Так само дочка. І цей чоловік, розлючений, що останні гроші потратила просто на бумагу, він почав її бити. Ну, але побив її там сильно, ранок просинається, ну, всі відкривають Новий рік, і відкривають подарунки, подарунки підписані, і він відкриває свій подарунок, і там немає нічого. І написано від дочки. І він до неї розлючений, вже хотів її бити, каже: "Що ти мені, каже, тут навіть нічого не положила, що пусту коробку мені подарила?" А вона каже: "Татусю", обійняла його такого злого, "таточку, каже, я там положила повну коробку поцілунків". І він, каже, заплакав, обняв її. І каже, коли йому хотілося бити і дружину, він доставав з-під ліжка ту коробку і доставав той поцілунок. Ви знаєте, наш Господь Ісус Христос знає, як вилікувати наші зранені серця. Він знає, як підійти, як залічити те, що було нанесене в дитинстві, що було зроблене. Знаєте, той батько, може, не хотів, але в нього внутрі воно жило, тому що воно було закладене батьками. І з часом цей батько свідчив, і він розказував, як ця пуста коробочка зціляла його серце.